Всім привіт! І сьогодні ми зануримось у світ жахів та космічної ізоляції у культовій грі 2008 року Dead Space. Гра була розроблена студією Visceral Games та стала революційною для свого часу, поєднавши наукову фантастику і жахи. Основний герой — це Айзек Кларк, інженер, що потрапляє на космічний корабель Ішімура, який стає епіцентром жахливих подій. Він намагається вижити, розкрити правду про таємничих некроморфів та знайти свою дівчину. Розробники дуже вдало використовують атмосферу повної самотності та безнадії, щоб створити відчуття постійного страху. Дизайн Ішімури нагадує класичні космічні фільми жахів, такі як "Чужий", з темними коридорами, сиренами та кров'ю на стінах. Також немало важливий факт — це подача історії через аудіологи та записи. Ці елементи допомагають занурити гравця в історію, надаючи додаткові деталі про події на кораблі. Якщо враховувати, що гра вийшла в 2008 році, то сюжет Dead Space першому виглядає супер інтригуючим. Ви попадаєте на якийсь загадковий космічний корабель Ішимура і починаєте свою адвенчуру дуже несподівано, з дуже багатьма елементами жаху і дуже цікаву подорож, яка тоді ви ще не розумієте, куди вас приведе. Основний сюжет Dead Space зроблений гарно. Там є якісь моменти, які ви не очікуєте, там є моменти, коли вам страшно, там є якісь повороти, яких ви не очікували, і історія, хоч не надто глибока, не очікуйте якоїсь там супер вау, щось неймовірне. Вона зроблена так, щоб вам просто було цікаво дізнатися, а чим це завершиться. А що це за персонаж? Чому той чи інший персонаж робить оце або оце? Цей сюжет, він насправді номінальний, тому що я вважаю, що Dead Space — це все ж таки гра про геймплей, а не про історію. Але і історія в Dead Space досить непогана, особливо враховуючи, який там був фінал. І я думаю, що друга частина, яку я теж буду проходити, вразить мене не менше. Я тільки зараз добрався до першого Dead Space, і тому для мене все, що було в цій грі, було невідомим. Я не знав ні чим закінчується сюжет, ні основної механіки, хоча до цього я пробував в неї грати. І от якщо ми кажемо про ігровий процес, досить простий, він досить лаконічний, але коли ти розумієш, що цій грі вже там більше 10 років, ти навіть ти такий в шоці, що на той час було вигадано саме ці механіки в такій обгортці, щоб це виглядало настільки захопливо і цікаво до самого кінця гри. Dead Space була першою грою, яка сфокусувалася на розчленуванні ворогів для їх знищення. Це привнесло новий підхід до бою, змушуючи гравців думати стратегічно і економити набої. Бойова система в Dead Space дуже проста, але ця гра була одна з перших ігор, яка була сфокусована на розчленуванні ворогів для їх знищення. Ви повинні стріляти по кінцівках некроморфів для того, щоб їх Повністю знищити. Некроморфи виглядають справжніми монстрами. Вони можуть вистрибувати з різних якихось кутів, вони можуть вистрибнути зі стелі, вони можуть ззаду до вас підійти, і вони виглядають дуже моторошно, особливо коли ви граєте в навушниках і ви йдете по якомусь коридору, і там повна тиша, і він випригує на вас і швидко до вас йде. Ви просто в шоці, не знаєте, що там перші секунди робити, дістаєте там першу зброю, починаєте валити. Ну, це дуже крута атмосфера, і це дуже круто працює, тому що таких моментів в грі буде предостатньо, коли вам буде реально стрьомно, і ви будете думати: блін, так, мені треба якось бути дуже таким напруженим, знаєте, завжди зосередженим, тому що невідомо, з якого кута на вас можуть напасти. Також в грі є механіки, які дозволяють вам уповільнювати якісь об'єкти або піднімати їх і кидати ворогів. І, чесно кажучи, це дуже класна механіка, тому що в мене в грі було купа моментів, як я казав вже раніше, коли у мене немає набоїв, і от саме оці здібності допомагали мені просто не вмерти. Коли на мене йде якийсь некроморф і хоче мене вдарити, я його херачу, уповільнюю, він так майже заморожується, а потім піднімаю якусь бочку, кидаю в іншого ворога, сам просто біжу подалі, тому що в мене нічим стріляти. І от це теж додає якоїсь різноманітності і варіативності для того, щоб ви могли вижити в якихось суперекстремальних ситуаціях. Що стосується зброї, то тут все гарно. Є різна зброя, плазменний різак, є вогнемет, також є така зброя, яка стріляє такими дисками, яке ріже все, що на його шляху трапляється, теж прикольно. Також мені подобається, що всю зброю можна прокачувати. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що навіть коли ви вже на останніх годинах гри, то вам не вдасться прокачати все, хоча б там всі якісь апгрейди, які ви можете поставити, хоча б там трішки вище середнього. От у мене там був прокачаний тільки костюм до максимуму, по-моєму, і все. Все інше у мене було до середини навіть не дійшло. Це зв'язано з тим, що треба знаходити вузли, які ви можете вставляти на верстаках і покращувати свою зброю. Сама механіка дуже крута, але чомусь їх було досить мало розкинуто на локаціях, або я не все досліджував, як можна було, або це зроблено для того, щоб в новій грі плюс, по-моєму, вона там є, ми могли далі прокачувати свого персонажа. Окремо хочу сказати про оточення, тому що оточення в Dead Space справжнє пекло. Ти завжди себе відчуваєш там самотньо, тобі завжди страшно, ти не знаєш, з якого боку на тебе можуть напасти. І все це дуже круто грає на занурення, а особливо, якщо ви будете грати десь вночі з вимкненим світлом, в навушниках, це буде досить непоганий experience на пару вечорів. Система гравітації та вакуумні рівні в Dead Space зроблені круто, тому що ти розумієш, коли ти приходиш в якесь приміщення, воно Досить всі ці приміщення великі, і тобі треба там, із-за того, що немає, наприклад, гравітації, переміщатися польотами по тим чи іншим об'єктам, а в цей же час на тебе нападають некроморфи, і тобі треба відстрілюватись, тобі треба завжди думати про набої, тому що якщо ти це робити цього не будеш, то ти будеш просто бігати від монстрів, як це було особисто в мене, хоч я грав на середній складності, але я завжди не мав потрібної кількості набоїв для того, щоб протистояти некроморфам. І от коли ти в цих рівнях починаєш відбиватися, тобі щось треба паралельно ще робити, а вони все лізуть і лізуть. Це просто вау. У тебе просто зашкалює адреналін, ти просто думаєш: господи, хоч би я зараз це зробив, щоб швиденько закінчити якусь роботу, яка є в цьому конкретному приміщенні, і швиденько звідти піти. Це дуже круто. Ну і, звісно, моменти з відкритим космосом. Вони зроблені дуже круто, дуже атмосферно, тому що це не просто там якийсь похід через відкритий космос, а іноді там бувають ще й монстри, іноді тобі треба як швидко йти, тому що в тебе є заряд кисню, який падає, якщо ти будеш дуже довго знаходитись у відкритому космосі, ти просто там загинеш. І от коли ти виходиш в відкритий космос і розумієш, що тебе може вбити не тільки космічна небезпека, а що тебе можуть вбити ще й некроморфи, це теж додає якогось челенджу, якогось класного відчуття, що тобі треба швиденько з цього вибратись для того, щоб просто не померти і здолати чергову навалу цих монстрів. Дизайн локацій та вороги були зроблені так, щоб викликати огиду і страх. Навіть через роки після релізу дизайн ворогів залишається лякаючим, оригінальним та дуже свіжим. Один з найсильніших аспектів Dead Space – це звуковий дизайн. Розробники створили багатошарову аудіоатмосферу з шепітами, криками і шумами, які завжди насторожують гравця. Дуже круто реалізовано в Dead Space все, що пов'язано з саунд-дизайном, тому що оці звуки, коли ти йдеш по цим коридорам, ти чуєш, як десь щось хтось порпається. Коли ти виходиш в якусь відкриту локацію, там можуть різко вийти якийсь монстр, і це все супроводжується відповідними звуками. Дуже круто зроблена музична сторона Dead Space, тобто є композиції, які дуже круто працюють на занурення. Все, що пов'язано зі звуками в Dead Space, треба грати тільки в навушниках, оскільки тільки так ви розкриєте весь той страх і жах, який вас очікує в цій грі, оскільки купу різних звуків ви будете чути, коли ви переміщаєтесь по Ішімурі, а їх там буде досить багато. Це будуть і якісь вентиляційні звуки, де переміщуються некроморфи, це будуть якісь інші звуки, і все це Воно зроблено якісно, воно зроблено так, щоб ви в це повірили і у вас було завжди відчуття тривоги. Хоча в свій час гра виглядала чудово, зараз текстури і деякі анімації можуть виглядати застарілими, особливо на великих екранах. Хоча дизайн некроморфів захоплює, їх варіативність не така велика. Під кінець гри бої можуть відчуватися повторюваними. От якщо казати про повторюваність боїв, та ближче до, напевно, останніх годин, я би назвав так, це гри, дійсно бої вже починають, вони, по-перше, втрачають свою унікальність і оцю, знаєте, оце відчуття, що от зараз бій, так, треба зекономити набої, так, треба, щоб у мене були якісь лікувальні спреї, так, треба там якось продумати якусь стратегію. Тобто це бої, вони зроблені вже під кінець гри більше під екшен, для того, щоб ви просто відчували, що якийсь несеться екшен, і щоб оцей темп нарощувати і доводити вас до якогось логічного фіналу. На момент релізу система збережень була новаторською, але зараз може дратувати тих, хто звик до частих чекпоінтів. Також інтерфейс не завжди інтуїтивно зрозумілий і іноді виглядає старомодним, але це все ж таки ми робимо знижку на те, що гра все ж таки 2008 року. На той момент всі ці елементи виглядали дуже круто, дуже новаторсько, а саме головне, дуже незвично. Деякі елементи керування, особливо версії для ПК, можуть здаватися незручними або застарілими, особливо для тих, хто звик до сучасних стандартів. І тут я вам скажу, що я проходив Dead Space на Steam Deck, і особливо для мене не було ніяких проблем знайти якусь розкладку від спільноти з дуже класними налаштуваннями для керування, оскільки я думав, що ця гра, вона досить специфічна буде гратися на геймпаді, але на моє здивування, ні, там все круто зроблено. Я скачав собі відповідну розкладку і з задоволенням пройшов всю Dead Space на Steam Deck, і в мене не було жодного моменту, коли я б такий сказав: блін, от якщо б у мене була мишка і клавіатура, було б зручніше. Взагалі ігри я граю тільки на геймпаді, але в Dead Space це реалізовано круто. Плюс один бал к Steam Deck, тому що гра повністю сумісна зі Steam Deck, працює вона на максимальних налаштуваннях, відчувається круто, і ти не відчуваєш, що ця гра на Steam Deck якась обрізана, або тобі щось незручно робити, і це впливає на твій досвід. Dead Space дуже сильно вплинула на сучасні ігри жахів, такі як Resident Evil Village та, наприклад, Alien Isolation. Гра встановила нові стандарти для атмосферності, подачі і історії в жанрі survival horror. Якщо ми кажемо про сиквели, такі як Dead Space 2 і Dead Space 3, вони, звісно ж, розвивали ідеї оригінальної гри, але наскільки я можу судити по тому, що є зараз в мережі, то третя частина Dead Space вийшла просто погано і відійшла від Survivor horror до якогось екшен адвенчури, де купу всього відбувається, де немає вже майже немає оцих елементів жахів, і все це перетворюється в нескінченний бій з купою екшену і з мінімумом якихось елементів, які були притаманні першим двом частинам. Також хочу сказати, що, звісно ж, є ще і ремейк першої Dead Space, і в нього я, звісно, пограю, але трішки пізніше. Ну, про ремейк можна сказати одне, що це чергова спроба паразитування на відомій франшизі, але наскільки я можу судити, то ремейк вийшов досить гарним, тому що відгуки від ремейку, ну, я бачу тільки переважно хороші. І мені подобається, що є така тенденція, коли культові ігри роблять ремейки і роблять їх якісно, так як от вийшло, наприклад, з тими ж Dead Space ремейк, який не тільки вийшов гарним, а ще й гравцям сподобалось те, як його переосмислили, як його переробили вже на сучасному двигуні, з сучасними технологіями, щоб візуал і загальна атмосфера була вже на сучасному рівні. Якщо ви мене спитаєте, чи варто грати в Dead Space зараз, у 2024 році, особливо коли ми маємо ремейк, я вам скажу так, є два варіанти. Перше, це якщо ви хочете відчути те, як вона задумувалась ця гра першочергово, тобто оригінал Dead Space, то я би все ж таки рекомендував пограти саме в оригінал, не дивлячись на те, що там є дуже купа різних елементів, які вже вважаються застарілими і взагалі в сучасній ігровій індустрії це вже мовітон, все одно вона відчувається, грається дуже круто. І якщо ви в це не грали, то я вам рекомендував би пограти саме в оригінал. Але знову ж таки з деякими обмовками, тому що вона вже все ж таки стара. Якщо ви не хочете грати в стару гру, а хочете грати вже в сучасну, в ту ж саму гру, але на сучасних технологіях, то пограйте в ремейк. Але ремейк, мені здається, він все одно не передає до кінця от всю цю атмосферу, яка була в оригіналі. Тому тут уже вирішувати вам. Але якщо ви хочете відправитись в дуже круту подорож, де ви отримаєте дуже круту кількість класного, якісного і навіть іноді кінематографічного контенту, то в Dead Space вам точно варто пограти, оскільки я до цієї вже класики добрався тільки зараз і, чесно, не шкодую, тому що вона і проходиться не дуже довго. Я думаю, що максимум це годин 15-20, а то і менше. У мене, по-моєму, зайняло воно 11-12, хоча я досліджував досить кропітливо. Ось, тому точно рекомендую до проходження. І, звісно, якщо ви не грали, в принципі, всю цю трилогію, то я б вам рекомендував залпом пройти три частини, як, в принципі, я зараз стараюсь робити. Особисто мені Dead Space дуже сподобався. Я очікував меншого, ніж ця гра мені дала. Дуже класний геймплей, класні локації, відчуття самотності, класні елементи жахів, прикольний сюжет, класна кінцівка в грі. Все це мене дуже вразило, і я точно, напевно, буду ще перегравати в Dead Space через деякий час, тому що в мене є якийсь деякий перелік ігор, які я буду перепроходити, і от Dead Space – це точно та гра, яку я буду перепроходити, щоб отримати ті відчуття, які є у мене від цієї гри. Ну і в кінці я хочу вас попросити поставити лайкос цьому відосу, підписатися на мій канал, якщо вам не важко, і написати в коментарях, чи грали ви в Dead Space і що ви вважаєте краще: Dead Space оригінальний чи Dead Space ремейк. І до зустрічі в нових відео.